І всім привіт, з вами Hrim. Що ж, вітаю на каналі. Сьогодні ми починаємо проходити нову стару гру. Чому нову стару? Тому що це Undertale. Насправді, легендарна гра. І я в неї ще жодного разу не грав, тож це буде мій перший раз. До речі, гра повністю українізована, тож приємного перегляду. Раз давним-давно дві раси правили світом – люди та почвари. Та одного дня між цими расами спалахнула війна. Після довгої битви люди отримали перемогу. Вони запечатали почвар під землею потужним закляттям. Багато років по тому. А багато років по тому. Гора Ебот. У тисячі якийсь там. За легендою, тих, хто вилазив на гору, більше ніхто не бачив. Лончик. Уху, полетіла. Так і зараз питання до чату. По-перше, чи звук в нормі, чи мене чути, чи гра не перекрикує, чи все ок. Бо це важливо. Undertale. Окей, гаразд. Тобто зараз у нас треба щось натиснути в теорії. Enter. Гаразд, у нас є три кнопки. Назви людину, що впала, серйозно? Є. Так. Ти готово. Yes. Це вірне? Так. Що це за анімація? Угу. Гаразд, ми заспавнились. Так, я так розумію, ми впали. Питання, чому ми вміємо, ми можемо взагалі ходити, щось взагалі робити, чому ми не зламані, не поламані ноги? Гаразд, ну, допустимо, ці квіточки нас врятували. Пустимо. Я аж сам в шоці. Або сама. Квіточка. Здоровки, я квітик. Квітка квітик. Гаразд. Хм.
Ти недавно з'явилась в підземеллі, чи не так? То так, я тільки-тільки сюди впала. Дідько, напевно, ти почуваєшся геть розгубленою. А, так, все ж таки, головна героїня дівчинка, гаразд. А, повинен ще хтось навчити тебе, як тут все влаштовано. А, повинен же. Ж. Я ж читаю, як що. Що? Повинен же хтось навчити тебе, як тут все влаштовано. Гадаю, старий добрий я мушу це зробити. Готова? Понеслась! Бачиш те сердечко? Це твоя душа. Найважливіше в твоєму світі. А, в твоєму єстві. Ок. Спочатку твоя душа слабка, та ти можеш її посилити, коли отримаєш багато ер бе. ер ве. ер ве. Що? Його забанили так. Що? Жесть, там в чаті відбувається просто отаке. Що означає ер ве? Ну, звісно ж, рівень веселощів. Це що? Рівень, вес... рівень веселощів, гаразд. Ти ж хочеш рівень ер ве, хіба ні? Не хвилюйся, я поділюсь з тобою. Веселощі передаються через маленькі і білі пелюстки дружби. Я йому не вірю. Готова? Рухайся! Отримай їх якнайбільше. Друже, ти їх пропустив. Пробуй ще раз, гаразд? Я не хочу. Це якийсь прикол? Задовбався! Йди на срані пелюстки! Ти знаєш, що тут відбувається? Чи не так? Ні. Ти просто хочеш побачити мої страждання. Що? Здохни! Ем... Ем... Квіточка! Ти поганий квітик. Е. Опана. Nice. Здоровки. Що за жахливе створіння? Мордує таке бідне невинне дитя. А, не лякайся, моє дитя. Я Торіель. Сторож. Сторож. Сторож руїн. Я проходжу біля цього місця кожного дня, щоб перевірити, чи не впав хтось сюди. А, чи не впав сюди хтось. Серйозно? А багато падало? Ти перша людина, яка впала сюди за довгий час. Перша за довгий? Щось мені не віриться. Тоді навіщо ти кожен день сюди ходиш?
Щоб, типу, шукати діт... Suspicious. Чому чат такий тихий? Тому що настільки двоє. Так. Це тихе місце під назвою чат на стрімах Гріма. Давай, я проведу тебе через катакомби. Сюди. Я можу буквально піти в іншу сторону. Гаразд. Гаразд, гаразд. Ми будемо більш-менш адекватними. Таке. Enter. Тінь руїн нависає зверху, наповнюючи тебе рішучістю. Твоє здоров'я... ЗД. Здоров'я повністю відновлено. А, це збережні такі. Гаразд. А, збережно. Уху. Вітаю в новому домі, невинне дитя. Звідки вона знає, що я невинне? І дитя. Ну, дитя то зрозуміло, але чому я невинне? Дозволь мені навчити тебе життю в руїнах. Руїни наповнені головоломками. Я зроблю вигляд, що я пам'ятаю пароль. Стародавнє злиття між пастками та закритими дверми. Треба вирішувати їх, щоб рухатись з кімнати в кімнату. Будь ласка, озирнись, щоб побачити їх. Ок. Щоб пройти тут, тобі треба натиснути кілька важелів. Не хвилюйся. Я позначила важелі, які тобі треба натиснути. Воно тут. Натисни Z, щоб читати таблички. Ага. А! Окей, гаразд. Тобто тут табличка про те... Тут табличка, яка каже мені, що робити, щоб її читати. Але, в принципі, я це вже зробив, щоб її прочитати. Це ж геніально! Які тут правила? А ви можете в тому, як його, в описі стріму подивитися, які там правила. Та просто більш-менш без образ і без жодної російської. Російської. First play, first, не, first play? Так, це, в принципі, моя перша гра. Я трошки буквально знаю, що відбувається в Undertale, от буквально трошки, але жодного разу в нього не грав. Що це таке? Будь ласка, натисни цей важіль. Туторіаль. Назад? Окей, гаразд. Назад воно натискається.
Блискуче. Я пишаюсь тобою, дитя. Пішли до наступної кімнати. Що це робить? Ти важі навіть не працює. Гаразд, добре. Як на людину, що живе в підземеллі, почвари можуть напасти на тебе. А. Ти маєш бути готова до такої ситуації. Та не хвилюйся. Процес легенький. Коли ти зустрінеш почвару, ти поч- почнеш битву. Коли ти в битві, спробуй розпочати мирну розмову. Тягни час, поки я прийду і вирішу конфлікт. О, вона наша мамочка. Е, попрактикуйся в розмові з опудалом. Воно розмовляти вміє? Серйозно? Що? Ем. Enter? Гаразд. Ти наткнулась на опудало. Окей. Опудало. Е... Е... Мимо. Це опудало розважливо стоїть. Стоп, X. Що робить X? Робить це. Ага, гаразд, все. Я можу втекти? Пощада втеча. Пощада... Буду виглядати так, наче отот засне. Можна я втечу? Не гальмуй мене. Е... Втекла. Чесно кажучи, не найгірший вибір. Краще уникати конфлікту, коли тільки можливо. Ем, однак, це ж тільки опудало. Воно тебе не скривдить. Воно ж гончар'яне, воно не мститиме. Не зважай. Ти біля мене, я не дам скривдити тебе. Цікаво, що вибере Hrim. В цій кімнаті є ще одна головоломка. Не знаю, поки Торі про мене піклується і не намагається мене вбити пелюстками дружби, в принципі, я хочу просто бути гарною дитинкою Торі. <laughs> Боже, як це звучить? Цікаво, чи ти зможеш розгадати її. Погнали. Е. Фрогі нападає? Фрогіт нападає на тебе? Що? Е... Валила. <laughs> Ем. Що? Ми не можеш пройти. Ем, гаразд, що тут написано? Західна кімната — це креслення східної кімнати. А.
Ем... Тут є якась загадка, то чому я щось не до кінця розумію, що відбувається? А, це головоломка, але... Ось, потримай мене за руку на секунду. А. А, типу там як от... Ага, я зрозумів. Головоломки поки що надто небезпечні для тебе. Окей. Поки що ти прекрасно справляєшся. Та я маю складне прохання до тебе. Я хочу, щоб ти дійшла до кінця кімнати самотужки. Пробач мені за це. Музончики, вона втекла. А можна мені теж так е, спідив робити? Hrim, чому у тебе дуже схожий нік на Dream? Не знаю, типу, диві, диві, дивіться, колись там давним-давно у мене був е, нік Гром, але, come on, українізація, я перетворився на Hrim. Раз Hrim вибрав шлях просто тікати. Так. Опа. Вітання, моє дитя. Не хвилюйся, я не кидала тебе. Я весь час стояла за колоною. Дякую, що довіряєш мені. Однак, ця вправа дуже важлива. Це було випробування твоєї самостійності. Коротко про мою самостійність. Втекти від опудала, втекти від е, першого ворога. Я маю відлучитись по справах. Посій хвильку сама. Будь ласка, лишайся тут. Йти вперед самій надто небезпечно. О, в мене ідея. Я дам тобі мобільний телефон. Тут є телефон? Що? Як щось буде потрібно, дзвони. Будь хорошою дівчинкою, гаразд? Гаразд. Давайте це підірвемо. <laughs> Це щось робить взагалі чи що? Ем, опа. Опа, опа. Це, це мій інвентар. Речі, статистика, телефон. Речі. Enter. Раз статистика. А, ось. Hrim. Рівень П. А! Р В це не рівень веселощі, може це рівень. Здоров'я двадцять, атака нуль.
Зброя дрючок? У мене є зброя! Броня бинти. Nice. Гаразд. Як вийти? А, на X. Добре. Телефон. Сказати привіт, розказати про себе, назвати її мамою. Фліртувати! Hrim йде на хорошу кінцівку. Не спойлери. Я знаю єдине, тут є купа шляхів всіляких різних і... Я хочу спробувати зробити так, що буде дуже нелогічним. Не вбивати все, все живе на моєму шляху. Це буде дуже нелогічним. Особливо після моєї гри в Hollow Knight, там, де я кожну кімнату зачищав від мобів. Абсолютно всіх. Так, гаразд. Назвати її мамою. Мені здається, що це буде прям ідеально. Питання, ми можемо, ми вміємо розмовляти? Іде набір. Це Торіель. М? Ти назвала мене мамою? Добре, гадаю. Це зробить тебе щасливою? Називати мене мамою. Ну тоді називай мене як хочеш. Клац. О, це так мило. А, гаразд. Будемо задовбувати її телефонними дзвінками, бо що нам ще робити? Сказати про себе. Йде набір. Це Торіель. Хочеш знати про мене більше? Ну, боюсь, мені нема особливо чого розказати. Я просто стара, дурненька дамочка, <laughs> що забагато хвилюється. Клац. Гаразд, ми можемо ще просто сказати привіт. Іде набір. Це Торіель. Хотіла просто сказати привіт? Ну тоді добре. Привіт. Сподіваюсь, цього достатньо. Хі-хі. Гаразд, погнали далі. Дзинь. Алло, це Торіель? Ти не залиш... Ти не залишала кімнати, хіба ні? Попереду там кілька головоломок, які я ще маю пояснити. Може бути небезпечно намагатись розгадати її самій. Будь хорошою, добре? Клац. Ну вибач, Торіель, я не можу тебе чекати занадто довго. А флірт не понял. Ой. Валила. Я звалюю, можна мені засейвити? Грайливо крутячись, листя наповнює тебе рішучістю. Твоє здоров'я повністю відновлено. Зберегтись, гаразд. А флірт не поняв. А що, ви хочете, щоб я фліртував зі своєю мамою? Ви що? Я ще все розумію, але це якось занадто. Ні? Мені це не подобається, але окей.
Ок. Ок. Дзинь. Алло, це Торіель. Без особливої причини питаю. Е, що тобі подобається? Кориця чи іриски? Звичайно, що іриски. О, зрозуміло. Тож тобі дякую. Бац. Вона нам щось готує. Дзинь. Алло, це Торіель. А, ти ж не ненавидиш корицю, хіба ні? Я знаю, що це твій вибір, але... Ти ж е, не вернутимеш носа, якщо знайдеш це на своїй тарілці. А! Вона мені або корицю, або ірис, іриски. Я такий, іриски. Слухай, мене тільки кориця. Навіщо тоді вибір давати? Ем, добре, добре. Я розумію. Дякую за терплячість, між іншим. В принципі, не вернутиме носа мені що те, що те подобається. Що там таблиця? Три з чотирьох сірих каменів рекомендую, щоб ти їх штовхала. Три з чотирьох сірих каменів. Відстаньте від мене. На скількох жаб я вже наступив, у мене таке питання. Перепрошую. Ем... Окей, що у нас тут? Опа-на, я зрозумів, тут той. Тут той, от тут, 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 той. Тут показано, як проходити треба. Будь ласка, не ходи по листю. Буква... Пара фрогітів. Та ви задрали. Чесне слово. Можна я звалю? Прям повністю. Ем... Гаразд. Ну, гаразд, більш-менш запам'ятали. Я хочу прочитати, що там. Ти читати не вмієш. Там буквально на нижній табличці було сказано: не ходи по листю. Я наступив на листя, читаю табличку. Ти читати не вмієш. Ти розумніше, ніж інші? Я? Я не знаю до кого, про кого, але окей. А, треба було так обі... Гаразд, окей. Ще жаби. Плакса покірно прибув? Що? Є якісь дії прикольні. Плакса. Втішити? Давайте втішимо Плаксу. У половині твого першого слова Плакса кидається в сльози і тікає. Ти перемогла! Ти отримала нуль ДС і нуль монет. Я перемогла! Я перший раз не втекла! Я не шарахнула Плаксу, жесть! М-м-м.
Добре, окей. Я нікого не ображаю, тому обоє. Жесть, мені здається, що... Якщо б дав стріму... Міні-грязь? Блокує шлях? Може, навіть якщо міні, то міні-багно? Добре. Дія. Фліртувати, перевірка на сліду. Перевірка. Стаки нуль захисту, стереотип криволінійно привабливий, але безмозклий. Скворч. Е, що? Наші... Краще б я від нього... Нігресіку бурчить. Що з ним ще можна зробити? Наслідувати. Ти лежиш нерухомо зміні. Ти почуваєшся, наче розумієш світ трохи краще. Скворч. Можна тут тихенько постояти, а? Задумано чекає. Фліртувати! Ти валяєш своїми <laughs> стегнами. Мені грязь валяє, валяє теж. Яка змістовна розмова. Чого не троє, кого ти тут ще бачиш так? Мені вже подобається ця гра. Низькі звуки. Е, опа, на це що тут відбувається? Знову не чекає. Фліртувати ще сильніше. Мені здається, що нічого не зміниться. Раз, давайте краще втечемо звідси. Палимо. Я забув, що я проходив цю штуку. Це надовго. Це факт, це надовго. Добре, що хоча б дірочки залишаються. Правильно. Тут, здається, так? Фрогіти плакса намалювались поблизу. Дія. Плакса. Тішити. Плакса втекла. Рах-рах. От! Я краще возвалю. Веселий стрім. Та вони всюди. Я буду валити. Так буде швидше. Хто там? Такий. Хто так нагло мене суне? Хм. Тож ти просиш мене посунутись? Гаразд. Special for you. Special for you, Вася. Що?
Хм. Та людина, яка перекладала, це, це просто... А, це просто топ. Хм, ти хочеш, щоб я ще посунувся? Добре. А так норм? Не норм. В іншу сторону. Хм. Туди сунусь? Окей. Гадаю, я зрозумів. О! Дяка. Помогло? Помогло? Це так помогло. Камінь! Хм. Тобі треба, щоб я залишився? Ти примушуєш мене справді пововтузитись. Камінь, дякую. Хіба не простіше просто попросити? Будеш втикати, вони будуть частіше приходити. А, гаразд. Менше втикати, зрозумів. Сейв. Знання того, що одного дня миша вилізе з дірки та з'їсть сир. Наповнює тебе рішучістю. Руїни купилися. Зберегти. Сир! Цей сир був тут уже давним-давно. Він прилип до стола. Nice. Це просто nice. Привид, що за привид? Ти прохропить? Вони вже пішли. Цей привид продовжує голосно говорити хер, вдаючи, що спить. Посунути його силою? Ні. Все добре, так. Бо, в принципі, у нас немає іншого вибору. Так. Ось і Напстаблук. Що? Напстаблук. Хм. Теоретично, пощада? Ег. А! Що ти робиш? Напстаблук вдає, що спить? Гаразд, прийдеться битися, напевно, інакше ми помремо. Або дія. Напстаблук. Усміхнутись? Ти уперто усміхаєшся на, на Напстаблуку. Е. Я не в настрої для цього, вибачте. Напстаблук виглядає трохи краще. Давайте усміхнемось ще раз. Ти розказала Напстаблуку жарт. Хе-хе.
О, ні. О, ні. Здається, усмішка покращила настрій Напсаблука знову. Треба продовжувати. Напсаблук хоче тобі щось показати. Та і я спробую. Я називаю це Тапстаблук. Тобі це сподобалось. І ця сподобалось. Напсаблук нетерпляче чекає твоєї відповіді. Є Напсаблук. Усміхнутись? О, і. Зазвичай я йду до руїн, тому що там нікого нема. Але сьогодні я зустрів когось доброго. О, я знову блукаю без мети. Я зійду з свого шляху. Є! Можемо перемагати ворогів, не б'ючись з ними. Крутяк.